Економічний факультет Уманського державного педагогічного університету імені Павла Тичини – регіональний центр підготовки висококваліфікованих фахівців за напрямами: фінанси і кредит, економіка підприємства, маркетинг, туризм, туризмознавство, готельно-ресторанна справа, облік і аудит. Підготовка фахівців здійснюється на денній і заочній формах навчання за освітньо-кваліфікаційними рівнями бакалавр, спеціаліст, магістр. Всі спеціальності економічного факультету ліцензовані та акредитовані за вищим четвертим рівнем. Підготовка сучасних фахівців високого рівня здійснюється з урахуванням потреб вітчизняної економіки, науки, а також вимог Болонського процесу. Ми здійснюємо викладання спеціальних дисциплін іноземними мовами, використовуємо інтерактивні технології у навчальному процесі, забезпечуємо інтеграцію освіти із практикою на підприємствах, в установах і організаціях. Студенти економічного факультету мають змогу пройти військову підготовку за програмою офіцерів запасу з присвоєнням офіцерського звання молодшого лейтенанта. Високий рівень фахової підготовки забезпечують 6 докторів наук, професорів, 22 кандидати наук, доценти, 3 відмінники освіти України, інші висококваліфіковані працівники з великим досвідом практичної роботи в науковій, виробничій та фінансовій сферах. Факультет має обладнані лекційні та лабораторно-практичні аудиторії, комп'ютерний клас, навчально-методичний кабінет, бізнес-інкубатор. Випускники економічного факультету успішно працюють в різних галузях національної економіки, сфері туризму та готельно-ресторанної справи. Високий рівень кваліфікації наших випускників дає їм змогу успішно конкурувати на ринку праці, знаходити престижну та добре оплачувану роботу. Якщо тобі це важливо, запрошуємо на економічний факультет Уманського державного педагогічного університету.